Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. Президент Володимир Зеленський наголосив, що відповідь на російські удари по українській енергетиці має бути спільною для України і партнерів. Він відзначив прогрес у домовленостях щодо посилення протиповітряної оборони, зокрема про додаткові винищувачі, ракети та підтримку у виробництві дронів-перехоплювачів. Також кілька країн оголосили нові внески у програму закупівлі американської зброї для української протиповітряної оборони. А я додам, що за тиждень Росія використала проти України майже 1200 ударних дронів і близько 50 ракет, переважно балістичних, продовжуючи масовані атаки по регіонах. Україна та міжнародні організації розцінюють ці удари по цивільній та критичній інфраструктурі як воєнні злочини Росії. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді підтвердив удар українських дронів по греблі Білгородського водосховища. Рівень води там помітно знизився, що створило проблеми для російських військових у районі Графіка. Операція також призвела до підтоплень та різкої зміни течії Сіверського Донця, через що частина російських підрозділів біля Вовчанська опинилася фактично відрізаною від основних сил. У понеділок, 27 жовтня, в деяких регіонах України для промисловості діятимуть тимчасові обмеження електропостачання у пікові години, тобто із 15:00 до 19:00. Побутових споживачів це не торкнеться, відключень світла для населення не очікується. Водночас обсяг обмежень можуть коригувати. Про зміни повідомлятимуть обленерго. Новини підготовлені за матеріалами із Telegram-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.